Цієї п'ятниці. Що ми робимо? Закрий писка та подивись цей фільм негайно. Знову врятувати всіх. У мене є план. Твоє серце вискочить з твоїх грудей. Такого ти ще не відчував. Ти будеш дуже наляканий, щоб поворухнутись. Неможливо стримати емоції. Ти будеш мовчати від страху. Відкрий нові враження від фільму. Тихе місце, день перший. Купляй квитки зараз. Початок у четвер.